І доброго дня. І всім привіт з Пархомівки. Оце наш клуб. Пархомівський клуб, куди ми в юності бігали на кіно, на танці. Оце такий він зараз став. Там десь площадочка детська. Ех, ех, ех. Ну, остановочка, слава Богу, є. Оце таке наше рідне село. Слив нападало, і нікому нема діла до них. Да? І ніхто навіть на компотик не хоче собрати. Глянь, добро валяється яке. Ха? От. Ой. Гарненьке село, ну, у бур'янцях. Люди ще живуть тут, слава Богу. Багато переселенців приїжджало. Ой, хатки тут покупляли. Це тут так красиво було. І позаростали стежки дорожки. От. В магазині скупилися і чешемо додому. От, цвіточки весенні, осінні. От. Вітерочок тепленький, осінній. Так що живуть люди потихеньку, потихеньку, потихеньку. Красивенько везде. Ось не біля кожного двору. Ну, це оце тутечки. І розочки ростуть, і туєчка росте. Таке красивеньке хатка така. Дуже гарненька. Ну, а напротив трошки пейзаж другий. Що ти зробиш? Тут ніхто не заважає, тут забор який красивий. От. Тут порядочок хазяйва. І розочки які гарнесенькі, красивесенькі. Ну, тут сільське хазяйство біля двору на першому плані. А що ти ж? А що ж робить? А що ж робить? Без нього ніяк. Без транспорту такого. От. Це теж хатки. Наверно, кинути, бо шибки вибиті, хоча домик непоганий. І заборчик такий гарнесенький. Транспорт у нас їздить. Транспорт мотається жигульки. Туди-сюди, туди-сюди. Ну, це така красота у нас.